Доброго ранку, малята, любі хлопчики та дівчатка! Сьогодні розповім вам про найдорожчий скарб – здоров'я. Тож сідайте зручно, слухайте і дивіться уважно. Про здоров'я, малюки, розповім вам залюбки. Ви ж тоді часу не гайте, день з зарядки починайте. Всі підводимося з ліжка, потягнулися ми трішки, руки вгору, руки вниз і додолу нахились. А тепер мерщій до ванни, зубки чистіть ви старанно. Все зробили – молодці, тож продовжим залюбки. Щоб бадьорим був ваш ранок, їжте кашу на сніданок, вітаміни споживайте, фрукти, овочі з'їдайте. Зараз всі гулять збирайтесь, за погодою вдягайтесь, бо повітря свіже всім додає багато сил. І про спорт не забувайте, у спортивні ігри грайте. Пийте чисту воду, діти, щоб ніколи не хворіти. Гарний настрій завжди майте, посмішкою кожний день зустрічайте. Хто поради не забуде, той здоровим завжди буде. Діти, а ви зарядку кожного ранку робите? А зубки чистите? Фрукти, овочі вживаєте? А спортом ви займаєтесь? Ви молодці, діти! Робіть все це кожного дня і будете здоровими. До побачення та до нових зустрічей!